Найбільше сховище у місті Бердичеві знаходиться на території заводу «Прогрес». Там є достатньо приміщень, де можуть сховатись люди в надзвичайних ситуаціях. Там є зв'язок, вентиляція, необхідні речі. Єдине, що термін придатності протигазів уже давно вийшов і вони не годяться навіть для навчання.
Сьогодні мій візит приурочений перевірці виконання, перш за все, доручення уряду щодо приведення у готовність усіх захисних споруд цивільного захисту в цілому по державі. Також це було видано моє розпорядження щодо приведення готовності, проведення перевірки та інвентаризації захисних споруд цивільного захисту по всій Житомирській області.
Делегація також відвідала приміщення протирадіаційного захисту на території залізничного вокзалу та середньої школи номер 4. Там теж є необхідні речі, навіть запас харчів та води.
Як то кажуть, людина на своєму місці, там її результат. Тому ми відвідали декілька сховищ, ми відвідали протирадіаційні укриття. Стан у них різний, у деяких є готовий, це категорія, у інших обмежено готова, але в той же час ми бачимо, що ведеться постійна робота, відповідає тим вимогам. Є певні недоліки, але вони досить дрібні, вони будуть виправлені, є план виконання цих, які були недоліки, та усунення недоліків згідно перевірки Державної служби надзвичайних ситуацій та Департаменту цивільного захисту обласної державної адміністрації. Тому згідно цього графіка вони всі будуть усунені.
В Любарському районі делегація оглянула протирадіаційне приміщення Любарської школи мистецтв, яке може розмістити близько 400 чоловік. Зараз у сховищі знаходиться спортзал. Любарська районна рада дала дозвіл на безоплатне користування цим укриттям. Сергій Машковський зауважив, що на стендах в укритті має висіти документація по розміщенню людей, а також акт обстеження.